Иду на Л К К, будет Попович, Кузнецова, Попович Лариса Дмитриевна. Кузнецова, наверное, будет Анастасия Александровна, главный врач, генеральный директор Ц П М С Д номер пять. Консилиум. Сейчас будем. Я Компаниец Александр Николаевич, инвалид онко, МСЭК. Сейчас иду на консилиум. Сейчас. Все. Все, все. Есть Лариса Дмитриевна? Вона.
Вони пішли вас шукати, Миколаївна вас шукати, вони вийшли, що.
Для чого? Я на місці.
Я не знаю, вони виходили тільки що.
Я в туалет.
Я думала, ви там
А де вони?
з кабінету, а?
А тут її немає?
Ні. Немає. М.
Ну, зараз будемо поліції дзвонити. А що нам робити? Створимо заяву. Ось прийшов на консиліум.
Інна Миколаївна!
Нема нікого. Нема нікого.
Інна Миколаївна! Пішли до мене, будь ласка.
Так а для чого мені Миколаївна, а вам же ж сказали, щоб ви виписали. Чи хто мені випише?
Я не знаю, що ви хочете. Я буду присутня з цими роками. Разом будемо слухати, що ви хочете, які у вас потреби, і вирішувати, як вам допомогти.
Добре.
Да? Зараз Інна Миколаївна підійде, і ми будемо вирішувати. Мене попросили вас вислухати.
Хто, хто, хто вислухати просив? Хто саме просив вас вислухати?
Добрий день.
Добре.
Інна Миколаївна, сюди присядьте, бо
Анастасії Микола... Олександрівни не буде?
так, ми вас не будемо.
Та вона педіатр, на що вона вам надо? Ми терапевта два, вона.
Так вона ж керівник наш безпосередньо, головний лікар.
Ну і що? Ну, ні, ну і що?
Я постою, бо в мене травмований
У неї,
Ви
тазобідрений
у неї,
можете
сустав.
у неї є, у неї два зама є, щоб вона це працювала ще.
стояти. Так, ми вас слухаємо. Скажіть, що з якого
Да, прошу.
Е, ну мені, ось це мені повідомив, які електронні направлення на медобстеження мені потужні треба.
приводу ви прийшли? Почекайте, мені ми говорили з Семенівом, він сказав, що ви до мене підійдете, ви скажете, що ви хочете. Ми вас вислухаємо. От що ви хочете? Ми Семенів сказав, ви наш пацієнт.
Ну, це по, мо, по моєму здоров'ю потрібні потужні медобстеження, тобто електронні направлення, щоб нам робити.
Куди?
Я вам повідомляю. Перше, урологія. У мене захворювання по урології.
До кого?
Нирки.
До, до уролога вже?
Госпіталь... Ні, тобто госпіталізація, тисячку.
Госпіталізацію ми не рішаємо питання, ми консультацію тільки рішаємо. Госпіталізацію рішає сам уролог уже, якщо вас подивиться.
А, а, чекайте, якщо він мені повідомить, е, що, що е, ну, відмовить, тобто мені до кого потім звертатися.
Якщо у вас не буде показів, то вам то лікар все підтвердить.
Ми, ми відкриваємо вам тайну.
Тут, тут дивіться, картку я вам надам, почитайте.
Олександр Миколайович, ми відкриваємо вам тайну. Зараз війна в державі. Всі планові госпіталізації скасовані, тільки ургентні. Тобто, якщо ви почнете вмирати, якщо турбує, все амбулаторно
Мене турбує мочовик, щоб не почули, і предстательна железа.
Це може так.
зробимо. Не обов'язково це лягає стаціонар. Планових немає.
Так а мені треба лікувати якось антибіотики чи що мені, я ж як,
Там лягають, там.
То ви можете і вдома пити антибіотики.
як, ні, так я як чоловік, у мене не вистачить е, пенсії.
Якщо, тре- якщо треба вам лікувати, то вам призначить уролог лікування, ви будете лікуватися вдома. Не треба для цього стаціонар.
Так в мене немає коштів, щоб купляти ліки.
Так а що? Ну так і що?
А якщо буду перебувати в стаціонарі, як інваліду, мені ж е, допоможуть люди в стаціонарі? Тобто, вирішити своє питання, лікування.
І ще раз кажу, планової госпіталізації на період військового часу немає. Ургентних показань у вас, слава Богу, теж поки немає. Всі питання, що надати?
А є цей документ, що почитати, надайте мені його. Ну, документ, що військо...
Що у нас війна? Що у нас військовий стан?
Ні, ну, стосовно якого документу ви е, регламентуєте, тобто відмову?
Почекайте, що ви хотіли? Ви хотіли консультацію уролога. Консультацію уролога вам виписали.
Ні, госпіталізація, дивіться. Я знаю, дивіться, а до кого?
Госпіталізація це не до нас. У вас немає показів для плану для ургентної госпіталізації.
Інститут онкології, у мене апластична анемія.
Чого?
Мені треба зробити пункцію костної тканини.
Пластична анемія – це у нас гематолог.
Вас консультували в онкодиспансері. Вам дали направлення, ви виписали сімейний лікар.
А, кардіологія, госпіталізація.
Для чого? Що у вас задишка?
Ну, в мене військкомат.
Вам дали акт? Якщо вам дав військкомат дав акт, то ви тоді йдете туди, стаєте на чергу і тоді не треба
Так.
Да, і вони, да, і вони вас уже там все.
нашого.
Інститут урології по Україні, госпіталізація.
То за велика честь вам чи чого?
Ну, ну ви к урологу підете, направлення до уролога вам буде, а далі вже.
Є в мене направлення, я завтра буду перебувати в тисячки.
Так, а- ну, так, а, ну, так а що за проблема, то йдіть.
А якщо мені відмовлять, до кого потім звертатися?
А якщо відмовлять, то тоді можна, на гарячу можна, запросто.
На гарячу лінію МОЗ чи куди? Да? А ще куди? А до вас я вже не можу звернутися?
Можете.
А ви знову відмовите.
Ні, ну як нема показань, то ми ж вам їх не намалюємо.
Показання є, я ж вам в картці в мене.
Нема показань для ургентних.
У мене картці є, я вам надам показання зараз, медичні. Зараз я вам надам.
Показання для госпіталізації вирішує виключно лікар, а не пацієнт.
Е, дивіться, якщо надалі ви будете відмовляти, маю право звернутися до органів поліції, тобто писати заяву залишення людини на безпеці.
Маєте право показання. Та, будь ласка, пишіть куди угодно, хоч в організацію Об'єднаних Націй.
У мене помало чиститься, і можна перестати.
Так і туди напишу.
Так, так.
Показання.
Кажу, так і туди напишу.
Да, пожалуйста, будь ласка.
Добре, я вас почув.
Показання до госпіталізації вирішує виключно лікар, а не, а не пацієнт.
Якщо у пацієнта, якщо, якщо, якщо у пацієнта,
Лікар визначає, як вас пролікувати, амбулаторно чи в стаціонарі. А?
Коли ви були на МСЕКі?
Ну, йому зняли групу, по-моєму. Да? Вам зняли
А,
Ні.
групу? Або як?
Мене стосувало лікування, бачите?
Ну, уролога, лікування та спостереження у уролога за місцем мешкання.
Це уролог пише.
Ну, не слова про...
І сімейного лікаря.
Просто спо... Немає там сімейного лікаря.
А тут написав уролог.
Ну, немає. Ну, немає. Ну, ні, ні слова про госпіталізацію немає.
що вам дивилася МСЕК? Комісія, яка експертна комісія дивилася ваше здоров'я. Що вам дали групу інвалідності чи взагалі визначили інвалідність?
А МСЕК коли у вас був?
У мене в листопаді був.
В листопаді?
І що вам дали? Яку групу? Третю дали?
Третю, так.
На скільки?
У мене перекомісія.
На скільки? На рік, на два, на три?
Перекомісія в цьому році, в листопаді.
В листопаді?
Да?
Бумажку маєте з собою?
Так.
Зелененьку, а?
Маю, маю, можу надати.
Можете? Можна показати?
Можу надати.
Ну, дайте, так.
Будь ласка.
Е, а вони, да, а вони нам все, ви це показували в воєнкоматі?
Довідка, довідка, довідка.
Цю довідку?
Да, показав.
Ну, добре.
Я не знаю, що вони мене мурижать, вже списали давно, бо була куча болячок. Я не знаю, що вони від мене хочуть.
Ну, опять-таки, це не до нас. Ви скажіть, що ми вам маємо вирішити?
Чекайте, а ви, вам що, вам воєнкомат, що дав? Вам дали акти? Чи що? Вам ви прийшли, вони, вони вас сто раз бачите просто так.
Е, дивіться, дивіться, я вам повідомляю, поки що не забув.
Це ви самі придумуєте, що ви хочете.
Ні, дивіться. Е,
Що тобі?
інфекційне відділення мені треба, ентероколіт мене діагноз, госпіталізація.
Хто вам сказав? Це ви самі придумали собі?
А, ні, дивіться, я вам повідомляю, коли е, лікар е, мій сімейний е, написав мені електронне направлення, тобто я перебував в десятій міській лікарні, тільки ж вислухайте, не перебувайте. Е, майте можливість і повагу е, до себе, до мене. Е, був у інфекціоніста Чумакової. Казав, що турбує шлунок, турбує пронос дуже часто. Вона мені виписала електронне направлення в інфекційку, почули? Інфекційку виписала на Дзержинку. Туди направлення без діагнозу. Мені відмовили, тому що в направленні було написано ентероколіт. А надалі шлунок мене турбує.
А до, на, а до, на, до нас які претензії?
Ну, я ж кажу, ви можете надати на госпіталізацію?
Ні.
Ні.
Чого вам було?
Ну.
Поноси не вічне. Це був понос, або нема.
В мене може, я ж вам кажу, я залиш, людина з інвалідністю залишений в небезпеці перебуває. Тобто, ну, мене турбує шлунок дуже
Чого?
І що?
часто. Ну, може, в мене ентероколіт надалі.
Ну, то ви інвалід питання.
дев'яносто дев'ять відсотків людей щось тур-, щось турбує.
Я ж кажу, в мене може надалі ентероколіт, що мені далі робити з ним?
Може є, а може нема.
Нічого.
Ходити з ним.
Ну так, а що?
Ходити. А що ж, ходити?
А як, а як я помру, мені ж треба його лікувати
Ну то
Ну, а як не,
чи ні?
поховаємо.
а як не помрете, то що?
Ну, це помру? Можу померти?
Всі померти, всі померти можуть.
Так, дивіться, ви відказуєте, може в поліцію звертатися, я вас почув.
Да.
Добре.
Там Зустрінемося з вами в поліції.
Ні, не поліція, вже прокурора, а в- чи в суді, я не знаю.
Прокурора зустрінемо. Якщо ви
Е, Тобто ви мені не офіційно відмовляєте, я вас почув.
у вас є всі направлення, йдіть до лікарів, скасовуйте, займайтеся.
Так, так. Добре, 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 добре. Трошки пізніше через поліцію почуємося.
На себе, на себе, на себе, не треба вона себе.
Трошки пізніше почуємося. В суді.